У Житомирі побрались айдарівець та санітарка-розвідниця Нацгвардії. Дмитро Глотов із Волині та Настя Поліщук із Бердичева познайомились ще на Майдані. Відтоді пережили стільки подій разом, що не уявляють життя одне без одного. Медового місяця в молодого подружжя не буде, лише одна медова ніч, бо вже завтра чоловік вирушає на схід під Щастя.
Їм обом по двадцять чотири. Уперше зустрілися на столичному Майдані під час зимових акцій протесту.
Я роздавала гарячий волинський чай «Принцеса Майдан».
Да, я сам з Волині. Є таке місто Володимир Волинський. От волинський чай, як її ж не любити.
Після Майдану з початком окупації Криму та бойових дій на Донбасі Дмитро пішов у батальйон «Айдар», Настя – санітаркою-розвідником у Нацгвардію. Хоч і в різних підрозділах, але постійно обоє перебувають на передовій. Настя під Дебальцевим, Дмитро щойно повернувся зі Щастя. І ось у першу відпустку вирішили побратися. Часу готуватися до весілля не було. Тому під вінець стали він у камуфляжі, вона у національному одязі. А от обручки Дмитро носив як талісман із собою. Друзі молодят кажуть, таке спонтанне весілля стало для них цілковитою несподіванкою.
Вони обезбашені люди, тим, <laughs> тим паче, що Настя, вона дівчина, вона повинна сидіти і рожати дітей. А вона бігає, ну, це теж потрібно. Ось, вони щирі, а, вони а, відкриті, тому що вони готові кому любому допомогти. Ось, і самі найкращі друзі.
Це великі патріоти, якщо чесно, патріоти з великої букви. І можна назвати люди з великої букви, тому що вони багато пройшли і багато досягають.
Молодят прийшли привітати і міські чиновники. Обіцяють, якщо пара залишиться жити у Житомирі, сприятимуть у вирішенні житлових питань. А поки що бажають миру.
Хочу побажати їм якнайшвидше, щоб настав мир, щоб вони повернулися до мирного життя, народили гарних дітей, які теж були би патріотами України.
Батьки дівчини зізнаються, ще добре не знають зятя, бо познайомилися лише тиждень тому. Проте певні, дочка вибрала надійного чоловіка. До того, що обидва уже завтра повернуться на Донбас, ставляться із розумінням.
Настя теж в зоні АТО. Вона двадцять п'ятого виїжджає туди. Вона в нас воює. Я не хвилююся, тому що я знаю, там повинен хтось бути. Як вони скажуть всі ні, країну ніхто не защитить.
А новоспечений сім'янин уже завтра повертається у свій підрозділ до міста Щастя. Але молодята планують, щойно в Україні настане мир, тоді повінчаються і справлять справжнє весілля. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, Спецкор, два плюс два.